Вітаю, друзі! Подивіться, який прекрасний гіпеаструм. Він куплений уже з квітоносами, навіть без листочків, і прекрасно розцвів вдома у моєї подруги, яка мені люб'язно це відео зняла і прислала. Це махровий гіпеаструм. Залежно від сорту, чим він е, красивіший, чим він такий е, особливіший, тим менше може бути в нього квітів, до речі. Буває від двох-трьох квітів до чотирьох, п'яти, шести, але тільки у амарилісів їх дванадцять. Найголовніше, гіпеаструм часто продають великими кількостями, а потім їх не купують і знижують ціни. І люди нехтують, не беруть. Гіпеаструми беріть, бо вони цибулинні. Воно відійде, воно очухається і буде у вас багато років прекрасна квітка. Цвісти буде дуже яскраво. Головне, обирайте той сорт, який вам подобається. Це видно по квітам. Бажаю вам щастя, радості і побільше ось таких прекрасних махрових квітів. Будьте щасливі!